Хочу запропонувати вам ділянку двадцять п'ять соток у Верховині з гарною під'їзною дорогою. Сонячна сторона. Зараз стою на верхній частині ділянки. І ось таким от краєвидом. Оці смереки, вони не входять в ділянку, ділянка їх оточує з трьох сторін. Ось такий краєвид. Нижче друга діляночка зі своїм таким заїздом. Середній майданчик виглядає таким чином. Це зверху частина, звідти там стежка така. Це ці смереки, які ділянка оточує. Один краєвид і інший краєвид. А внизу тут є такий майданчик, який також є ділянкою.